Зараз з нами на зв'язку перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький. Пане Тарасе, добрий вечір.
Вітаю.
Наскільки українські аграрії були готові до того, що Росія сьогодні таки поставить крапку в нинішньому варіанті зернового коридору, тому що такі сигнали з Кремля лунали регулярно останніми тижнями?
Варто зауважити, що країна-агресор, вона не поводилась систематично. В липні, за ці 15 днів липня, жодної інспекції проведено не було. Весною та в червні інспекції проводились також несистемно. Відповідно, обсяги експорту були значно менші, ніж на старті зернової угоди. Тому те, що Росія веде себе так, щоб нашкодити всім, перш за все, міжнародній продовольчій безпеці, це не є сюрприз. Разом з тим, Україна, навпаки, системно робить все, щоб виконувати своє зобов'язання в частині забезпечення міжнародної продовольчої безпеки. І крім зернового коридору, експорт активно здійснювався всіма іншими доступними шляхами, в тому числі спроможність цих шляхів розвивалася.
Яка зараз у нас ситуація із ємністю зерносховищ? Жнива тривають, поки не зрозуміло, чи буде морський коридор, як скоро він буде. Немає поки ясності, чи буде де зберігати це зерно.
Варто зауважити, що цього року через погодній фактор вегетація, дозрівання і, відповідно, жнива відбуваються на 2-3 тижні пізніше, ніж середньостатистично. Відповідно, зараз ще ми далеко від піку збору ранніх зернових груп. Як результат, те, що жнива пізніше, те, що цього року очікується врожай, наприклад, зернових на 10% меншим, і те, що в нас перехідні залишки вже є менші, ніж були минулого року на цей місяць, це все дозволяє досить оптимістично дивитися на можливість зберігання цьогорічного урожаю. Станом на сьогодні, з врахуванням існуючих потужностей по зберіганню, в тому числі тимчасових, як рукави, які допомагали аграріям минулого року, не бачимо критичної небезпеки в неможливості зберегти збіжжя.
Президент також сказав, що звернулися до України компанії, які є власниками кораблів, і запевнили, що вони готові перевозити зерно, якщо Україна його відпускатиме, Туреччина прийматиме. Наскільки я розумію, в Україні є такий страховий фонд, так, для таких ризикованих перевезень. Як це буде працювати?
В бюджеті поточного року, в законі України про бюджет на 2023 рік, дійсно передбачена стаття розміром 20 мільярдів гривень, яка може бути використана для компенсації втрат в межах здійснення зернових перевезення Чорним морем в разі відсутності гарантій від сторони агресора. Порядок в частині дії вже прийнятий Кабінетом міністрів України. Там зазначено в тому числі, що може страхуватися судна, які перевозять зернові, і що рішення про потенційну компенсацію аналізується і також може прийматися урядом. Зараз деталі обговорюються безпосередньо з потенційними учасниками цього механізму. Буквально на днях воно все буде вже фіналізовуватися із врахуванням, в тому числі, домовленостей з міжнародними партнерами, на кшталт Туреччини, про яку сьогодні згадував Володимир Зеленський. Вже можна буде тоді сказати кінцеві потенційні дати та критерії функціонування. Але кошти вже передбачені і відповідний порядок урядом прийнятий, необхідно організаційно обговорити та затвердити з міжнародними партнерами.
Пане Тарасе, поки от така нестабільна ситуація із морським коридором, а прямо кажучи, заблокована Росією, так, нормальний експорт, принаймні з тих портів, які були включені в цю зернову угоду. Як реагують міжнародні ціни, так, на продовольство і як змінюється доступність зерна, олії в тих країнах, які в Україні їх купували, передусім країни, які в такій, знаєте, категорії бідних країн знаходяться, так?
На жаль, це критично негативна ситуація для нужденних країн, які найбільше залежать від імпорту харчових продуктів на кшталт африканських країн, також Близький Схід, великі імпортери, чи Південно-Східна Азія. З початком повномасштабної війни був високий різкий стрибок цін на харчові продукти. Зараз ми також бачимо, що з кожною негативною новиною, в тому числі сьогодні, відразу відбувається скачок міжнародних цін на сільськогосподарську продукцію, що робить її ще менш доступною, перш за все, для найбідніших. Тому і є критичні ситуації, що це може спровокувати, і вже ми бачимо, провокує зростання цін і для тих країн, які імпортують, яких доход населення низькі, наприклад, африканські країни, які критично потребують, їм стане ще важче купувати відповідну продукцію. Тому це такий негативний дії країни-агресора не тільки по відношенню до України, а в цілому по відношенню до всіх країн світу, які потребують імпорту аграрної продукції.
І це саме та причина, через яку на зрив Росією українського експорту зерна має реагувати та частина світу, яка не зацікавлена в голоді, в стражданнях людей у найвіддаленіших точках світу по відношенню до України. Дякую вам дуже за те, що роз'яснили. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.